Значення окисно-відновних реакцій. Розв'яжемо наступну задачу. Під час грози азот взаємодіє з киснем з утворенням нітроген-2 оксиду, який далі перетворюється в нітроген-4 оксид. Сполучаючись із водою і киснем, утворює нітратну кислоту. І на землю ллються кислотні дощі. Завдяки цим процесам на кожний гектар землі потрапляє від 4 до 15 кг нітрогеновмісних сполук. Знайдіть об'єм азоту, що вступає в реакцію, якщо утворилось 6,3 кг нітратної кислоти. Запишемо коротку умову задачі. В умові задачі у нас є маса нітратної кислоти. Отже, запишемо дана маса нітратної кислоти, яка дорівнює 6,3 кг. Потрібно знайти об'єм азоту. Запишемо всі рівняння реакцій, які використовуються в даному процесі. Азот вступає в реакцію з киснем з утворенням нітроген-2 оксиду. Урівняємо реакцію, розставимо коефіцієнти перед нітроген-2 оксидом. Наступним процесом є взаємодія нітроген-2 оксиду знову таки із киснем, внаслідок чого утворюється нітроген-4 оксид. Знову ж таки розставимо коефіцієнти. І останнє рівняння реакції. Нітроген-4 оксид з водою і з киснем утворює нітратну кислоту. І перше, що потрібно нам зробити, це знайти кількість нітратної кислоти, яка утворюється внаслідок взаємодії. Для цього давайте пригадаємо формулу. Для знаходження кількості нам потрібно масу поділити на молярну масу. Отже, кількість нітратної кислоти буде дорівнювати відношенню маси нітратної кислоти до молярної маси. Для того, щоб знайти молярну масу, нам потрібно скласти атомні маси всіх атомів, які входять до складу нітратної кислоти. Отже, молярна маса нітратної кислоти буде дорівнювати 1 атомна маса гідрогену, плюс 14 атомна маса нітрогену і 16 помножено на 3 атомна маса всіх трьох атомів оксигену. В сумі молярна маса нітратної кислоти дорівнює 63 грама на моль. А тепер підставимо значення у формулу. Замість молярної маси ми підставимо значення маси нітратної кислоти, яка є в умові задачі, попередньо перевівши величину в кілограмах у грами. Отже, це буде 6300 грамів. Поділити на 63 грама на моль. Відповідно, кількість нітратної кислоти буде дорівнювати 100 моль.
Наступним пунктом, яка кількість азоту нам необхідна для утворення такої кількості нітратної кислоти? Адже у нас є даний процес відбувається у кілька стадій, в нашому випадку аж у три рівняння реакції. Тому підпишемо під тим значенням кількості нітратної кислоти за рівнянням реакції, скільки у нас утвориться – 4 моль. Якщо ж у нас утворюється 4 моль нітратної кислоти, то для цього відповідно використовується 4 моль нітроген 4 оксиду. Наступним рівнянням реакції, яке ми використаємо, у нас нітроген 4 оксид взятий із попереднього рівняння реакції. Відповідно до рівняння реакції і його коефіцієнтів, у нас утворюється 2 моль. В нашому випадку у нас утворилось 4 моль, а тут же вгорі запишемо 4 моль нітроген 4 оксиду. Для цього ми використали 4 моль нітроген 2 оксиду. Де ми його взяли? Відповідно, в першому рівнянні реакції. За рівнянням або за умовою у нас утвориться 2 моль, але нам потрібно використати 4 моль нітроген 2 оксиду. Отже, знаходимо кількість азоту, який потрібно використати для утворення 4 моль нітроген 2 оксиду і, відповідно, 4 моль нітратної кислоти. Для знаходження кількості азоту відповідно до рівнянь реакції ми використовуємо пропорцію, завдяки якій ми знайдемо кількість азоту. Отже, кількість азоту у нас буде 1 помножено на 4 і поділити на 2. Відповідно, за рівняннями реакції, кількість азоту, яка вступає в реакцію, буде 2 моль. Але в нашому випадку кількість нітратної кислоти, яка утвориться, буде 100 моль. Тому дивимося, що у нас використовується нітратна кислота і азот, з якого була добута нітратна кислота. Отже, давайте тепер надпишемо над нітратною кислотою ту кількість, яку ми розрахували. Кількість нітратної кислоти у нас використовується 100 моль. А для того, щоб утворилося 4 моль нітратної кислоти, ми використали 2 моль азоту, який ми щойно розрахували. Тепер над азотом ми можемо записати х моль. І у нас вже буде нова пропорція. Х поділити на 2 буде дорівнювати 100 поділити на 4. Відповідно, кількість азоту, яка використовується для того, щоб добути 100 моль нітратної кислоти, буде дорівнювати 2 помножено на 100 і поділити на 4. І ця кількість азоту буде дорівнювати 50 моль.
І останнім пунктом нашої задачі, яку нам потрібно знайти, це об'єм азоту кількістю речовини 50 моль. Пригадаємо формулу, за допомогою якої можна розрахувати об'єм, де кількість буде дорівнювати відношенню об'єму до молярного об'єму. Пам'ятаємо, що молярний об'єм є сталою величиною, яка дорівнює 22,4. Отже, знайдемо об'єм азоту, який використали внаслідок даної взаємодії. Для того, щоб знайти об'єм, нам потрібно кількість помножити на молярний об'єм. Кількість азоту у нас 50 моль, молярний об'єм 22,4, тому об'єм азоту, який використали, буде дорівнювати 1120 літрів. Відповідно, запишемо відповідь. Об'єм азоту дорівнює 1120 літрів. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. Одна руда, з якої добувають цінний метал мідь, містить купрум 2 сульфід. Щоб отримати метал, проводять реакції, описані схемами нижче. Урівняйте рівняння реакцій і розрахуйте масу міді, що можна отримати з 24 кг даного сульфіду.